Флешмоб «Я проти насилля» провели в Кіровограді. Містянам пропонували сфотографуватися із табличкою з написом «Я проти насилля». За кожну світлину кіровоградці отримували повітряну кульку. В такий спосіб активісти хотіли привернути увагу до людей з проблем насилля. За півгодини сфотографувалися близько півсотні охочих. Табличку ініціатори акції передадуть в установи та організації, аби долучити до флешмобу якомога більше людей.
Мне кажется, это сейчас очень актуальная тема, поскольку и дети, мне кажется, и взрослые страдают от насилия, потому что, может быть, там отец или мать пьет, и именно алкоголь, неправильный образ жизни влияет на насилие.
Ці фотографії, які ми сьогодні зберемо, будуть виставлені у нас на сайті і в соцмережах. Люди будуть мати до них доступ, можуть їх розповсюдити у себе в соцмережах. Так само ми ці таблички передаємо в інші організації, які також будуть мати змогу зробити такі фотографії. І така акція буде запущена таким чином по всій Україні.